На щастя, існує ефективне лікування.
لحسن الحظ في علاجات فعالة.
Швидше за все, знадобиться кілька тижнів лікування, перш ніж ви станете почуватися краще.
على الأرجح رح تحتاج لعدة أسابيع من العلاج قبل ما تحس حالك أفضل.
Водночас, вам слід намагатися продовжувати займатися тими справами, якими ви займалися до події, якомога частіше.
بهالفترة لازم تحاول تكمل النشاطات يلي كنت تعملها قبل قدر الإمكان. من الجيد تعمل أمور بتخليك تحس إنك أحسن، مثل الاهتمام بالحديقة والتواصل مع ناس بتوثق فيهم وبترتاح تحكي معهم.
Необхідно робити те, що допомагає вам почуватися краще, наприклад, займатися садівництвом чи проводити час та розмовляти з людьми, яким ви довіряєте.
حاول كمان تنام كل ليلة بنفس الوقت وتجنب تنام أكثر من العادة.
Також спробуйте лягати спати щовечора о тій самій годині і намагайтеся не спати занадто довго. Психоедукація щодо П Т С Р. Продовжувати займатися повсякденною діяльністю, наскільки це можливо. Розмовляти з людьми, яким вони довіряють, про те, як вони почуваються, але лише тоді, коли вони до цього готові. Брати участь у заняттях із релаксації для зменшення рівня тривожності чи напруженості. Робити регулярні фізичні вправи. Уникати вживання алкоголю чи наркотиків для подолання симптомів П Т С Р. Розпізнавати думки про суїцид і повертатися про допомогу, якщо вони з'являються. Які ліки ви мені випишете?
أي أدوية رح تعطيني؟
Ліки не обов'язкові.
يمكن الأدوية ما تكون ضرورية، في علاجات أخرى.
Існують інші методи лікування. Перш за все, було б корисно вас навчити деяким вправам на релаксацію.
أول شيء من المفيد علمك بعض تمارين الاسترخاء.
كيف؟
Як це? Я можу вас навчити вправі на дихання.
في علمك تمرين تنفس.
كيف بدك تساعدني هالتمرين؟
І як це мені допоможе?
في بعض الأشخاص من يلي بيتعرضوا لأحداث ضاغطة جدا بيشتكوا من الشعور بالخوف والتوتر، والبعض ممكن يكون عندهم أفكار قلق بشكل متواصل، وبعض الأشخاص بيختبروا التوتر بطريقة كتير جسدية، يعني بيحسوا بتشنج كل الوقت وبصيروا يتنفسوا بشكل سريع، أو بيشعروا إنه قلبهم عم بدق أسرع بكتير من العادة.
Багато людей, які опинилися у надзвичайно стресових подіях, скаржаться на те, що вони бояться чи перебувають у напруженні. Для одних це може набрати форми постійної наявності стресових думок. Інші переживають стрес чи тривожність у більш фізичній формі. Вони можуть постійно відчувати напруженість чи скованість, помічати пришвидшене дихання чи відчувати, що їхнє серце б'ється набагато швидше, ніж зазвичай. Це те, що відбувається зі мною.
هيدا يلي عم بيصير معي.
Важливо, щоб ви розуміли, що це безпечно для вашого тіла.
مهم تعرف إنه ما في خطر على جسمك من هالموضوع. بالواقع جسمك مصمم ليتصرف بهالطريقة بالأحداث الخطيرة، بس هلأ أنت بأمان، فالشعور بهذا الشيء كتير مزعج، منك بحاجة لتختبر هالأحاسيس بقى.
Насправді, ваше тіло було створене так, щоб робити це під час небезпечних подій. Але зараз ви у безпеці. І це дуже незручно. Вам не потрібно більше переживати ці відчуття. Отож я збираюся навчити вас простої стратегії, яка допоможе вам управляти цими відчуттями.
لهيك رح علمك على استراتيجية بسيطة رح تساعدك تتعامل مع هالأحاسيس.
Я збираюся навчити вас, як дихати так, щоб ваше тіло та розум розслабилися.
رح علمك كيف تتنفس بطريقة رح تخليك تسترخي جسديا ونفسيا. بدها شوية ممارسة قبل ما تبلش تحس إنك عم تستفيد، لهيك لازم تتمرن بشكل منتظم.
Тут потрібно трохи практики, перш ніж ви почнете відчувати користь, отож вам треба попрактикувати цю вправу. Звичайно. Перш ніж ми розпочнемо, я хочу, щоб ви трохи розслабили своє тіло.
قبل ما نبدأ بدي إياك ترخي جسمك شوي.
Потрусіть руками та ногами.
حرك ايديك واجريك، خليهم يرتخوا كليا.
Звісьте їх та розслабте. Зробіть круговий оберт плечима назад та легко поверніть голову зі сторони в сторону.
بروم كتافك لورا وحرك راسك على مهلك من جهة للتانية.
Тепер, кладучи долоні на живіт, я би хотів, щоб ви уявили повітряну кульку в себе в животі.
هلا انت وحاطط ايديك على معدتك بدي منك تتخيل انه في طابة بمعدتك، ولما تاخذ نفس بدك تنفخ الطابة فرح توسع معدتك، ولما تطلع النفس كمان رح يطلع الهواء من الطابة ومعدتك بتصير مسطحة.
І коли ви вдихатимете, ви будете надувати цю кульку, і ваш живіт розширятиметься. А коли ви видихатимете, повітря виходитиме з кульки також, і ваш живіт ставатиме плоским.
شوفني كيف رح اعمل أول شيء.
Спершу поспостерігайте за мною. Гаразд. Тепер ви можете спробувати дихати із живота разом зі мною.
هلا جرب تتنفس من معدتك معي. عظيم.
Наступний крок – це уповільнити швидкість вашого дихання.
هلا المرحلة الثانية انه نخفف وتيرة نفسك، لهيك بدنا ناخذ نفس بثلاث ثواني ونطلع النفس بثلاث ثواني.
Отож, ми будемо вдихати за три секунди і видихати за три секунди. Я рахуватиму для вас.
رح أدلك. Okay؟
Добре?
خذ نفس.
Дихайте.
واحد، اثنين، ثلاثة.
Один, два, три.
حاول تاخذ نفس من منخارك وتطلع النفس من تمك.
Спробуйте вдихати через ніс і видихати через рот. Так чудово.
عظيم.
Тепер, коли ви практикуватимете цю вправу самостійно, не концентруйтеся на тому, щоб вкластися рівно в три секунди.
هلا لما تتمرن لحالك ما تعطل هم تلتزم على القد بثلاث ثواني. حاول قد ما فيك.
Просто спробуйте зробити все можливе, пам'ятаючи, що коли ви у стресі, ви дихатимете швидше.
تذكر انه إذا كنت متوتر تتنفس أسرع.
Отож, щоб розслабитися, намагайтеся сповільнити швидкість свого дихання.
لتسترخي جرب تبطئ سرعة نفسك.
Добре. Кілька хвилин по тому. Як ви почуваєтеся?
كيف لقيت التمرين؟
Зараз я почуваюся добре.
هلا حاسس إنه منيح، بس مش قادر كتير استرخي لأنه مركز أتنفس بالطريقة الصحيحة.
Але я не можу розслабитися, тому що намагаюся зосередитися на правильному диханні. Це нормально, особливо для першого разу.
هذا شيء طبيعي خاصة أول مرة.
З практикою ви почнете отримувати більше користі від цієї вправи.
مع التدريب بتصير تستفيد أكثر من التمرين.
Як ви гадаєте, ви зможете виконувати цю вправу регулярно, тобто двічі по десять хвилин щоразу?
تعتقد فيك تعمله بانتظام، يعني مرتين باليوم عشر دقائق كل مرة؟
Ви можете робити цю вправу щоранку та щовечора.
ممكن تعمله الصبح والمساء.
Крім того, ви можете спробувати виконувати цю вправу щоразу, коли почуватиметесь тривожно, наприклад, тоді, коли вам щось нагадує про цю подію.
كمان فيك تجرب تعمل التمرين لما تحس بالقلق، مثلا لما شيء يذكرك بالحادثة.
Перенаправлення на ка пе те чи десенсибілізацію та переробку рухами очей І Ем Ді Ар. Здійснити перенаправлення на когнітивно-поведінкову терапію чи десенсибілізацію та переробку рухами очей, якщо наявні компетентні, підготовлені чи супервізовані терапевти ка пе те чи І Ем Ді Ар. Добре, я спробую.
Okay، رح جرب.
Чи потрібно мені приймати які-небудь ліки?
لازم آخد دواء كمان؟
Ну, я спершу хотів би подивитися, чи вам стане краще без них.
بالأول حابب شوف إذا رح تتحسن بالأدوية.
Антидепресанти. Дослідження свідчать, що у більшості випадків пе те ес ер антидепресанти мають лише незначний ефект. Загалом вони не набагато дієвіші за плацебо. У випадку з дорослими слід розглядати лікування антидепресантами лише тоді, якщо ка пе те, І Ем Ді Ар чи управління стресом були неефективними чи недоступними. У випадку з дітьми ніколи не слід пропонувати антидепресанти для лікування пе те ес ер.
Добре, я розумію.
Okay، فهمت.
Я пропоную зустрітися через два тижні і подивитися, як у вас справи.
بقترح انه نلتقي بعد أسبوعين تنشوف كيف صرت.
Водночас я заохочую вас спробувати повернутися на роботу, як тільки ви зможете це зробити.
بهالوقت بشجعك تحاول ترجع على شغلك بأسرع وقت ممكن. تذكر انه فيك دايما تعمل تمرين التنفس وقت تحس بالتوتر ولما تشوف سكاكين.
Пам'ятайте, що ви завжди можете практикувати дихальну вправу, коли відчуваєте тривожність, побачивши ніж. Я знаю, що ножі вас лякають, тому що вони нагадують вам про подію.
بعرف انه السكاكين بتخوفك لأنه بتذكروك بالحادثة، بس هي خلصت وما بقى في أي خطر.
Проте все скінчилося, і ви можете користуватися ножами без будь-якої небезпеки. Будь ласка, не забувайте виконувати дихальні вправи двічі на день по десять хвилин і продовжуйте займатися справами, які вам допомагають, такими як садівництво, а також проводьте час із дружиною і сім'єю.
تذكر كمان تعمل تمرين التنفس مرتين باليوم لعشر دقايق، وضلك تعمل الأشياء اللي بتساعدك مثل الشغل بالحديقة والنشاطات مع زوجتك وعائلتك.
Я спробую зробити, що зможу.
رح شوف شو بصير معي. شكرا.
Дякую. Чекаю на зустріч через два тижні.
ناطر شوفك بعد أسبوعين.